Гаразд, ми вже зібрали десять інгредієнтів чаю для доброго ранку, тепер давайте перейдемо до огляду вечірнього чаю Night Calm Blend, а потім підведемо короткий підсумок. Починаємо вечір з корисних властивостей чаю з квіткою гібіскуса. Останні наукові дослідження підтвердили, що чай з гібіскусу є багатим джерелом антиоксидантів, які захищають організм від пошкодження клітин, спричиненого вільними радикалами. Він знижує високий кров'яний тиск і знижує рівень холестерину. Це природний протизапальний засіб, який, як було доведено, полегшує дискомфорт, пов'язаний з артритом та іншими запальними захворюваннями. Він благотворно впливає на печінку, підтримуючи процес детоксикації і покращуючи функціонування цього органу. Після цілого дня приймання їжі це буде корисним. Він також має антибактеріальні та противірусні властивості, зміцнюючи імунну систему та запобігаючи інфекціям. Другим інгредієнтом є плоди чорноплідної горобини, багате джерело антиоксидантів. Додавання чорноплідної горобини до харчових добавок є чудовим вибором для тих, хто хоче покращити загальний стан здоров'я та самопочуття. Це чудове джерело антоціанів, які допомагають зменшити запалення та покращити роботу серця. Він також багатий на вітаміни та мінерали, такі як вітамін С, вітамін А та калій, необхідні для здорової імунної системи. Крім того, високий вміст клітковини благотворно впливає на здоров'я травної системи. Тепер перейдемо до плодів глоду. Вони мають багато оздоровчих властивостей. Чай з плодами глоду багатий антиоксидантами, які усувають вільні радикали. Крім того, відомо, що він покращує травлення, зменшує запалення та знижує рівень холестерину.
Дослідження також показали, що цей чай може допомогти зміцнити імунну систему та зменшити стрес і тривогу, а це саме те, що нам потрібно ввечері. Наступний інгредієнт чаю – квітка лаванди вузьколистої. Він також дуже благотворно впливає на зниження стресу та тривоги, покращує якість сну та підтримує травлення. Ці переваги найбільш бажані ввечері, мої дорогі. Крім того, ми також знаємо, що лаванда підвищує імунітет і заспокоює запалення. Ще один заспокійливий інгредієнт – меліса. Меліса офіціналіс або меліса лікарська містить потужну дозу антиоксидантів та інших сполук, властивості яких приписуються поліпшенню здоров'я і самопочуття. Дослідження показали, що регулярне вживання чаю з меліси лікарської може допомогти зменшити запалення, покращити травлення і підвищити імунну систему. Зменшує рівень стресу, тривоги та має заспокійливу дію. Наступний інгредієнт – це рослина цистус. Відомо, що чай із трави цистусу допомагає підтримувати імунну систему та сприяє здоров'ю травлення та зменшення запалення. Як і всі інгредієнти заспокійливого чаю на вечір, цистус також сприяє зниженню рівню стресу та тривоги. І ми переходимо до трави вербени звичайної, яка відома своїми заспокійливими властивостями і багата антиоксидантами. Дослідження показали, що чай з вербеною може допомогти зняти стрес і тривогу, покращити травлення та зміцнити імунну систему. Крім того, чай з трави вербени може допомогти полегшити симптоми застуди та грипу і може зменшити запалення та допомогти знизити ризик серцево-судинних захворювань. Такий чай навіть може допомогти полегшити розлади травлення, такі як розлад шлунку, здуття живота та запор. Досить багато приємних властивостей, погодьтеся.
Тепер кілька слів про кропиву звичайну, яка насичена необхідними вітамінами та мінералами. Особливо відомий чай з листя кропиви звичайної, завдяки високому вмісту вітаміну А, вітаміну С і заліза. Дослідження також показали, що вживання цього чаю може допомогти покращити травлення, зменшити запалення і полегшити алергію. Крім того, було встановлено, що це ефективне лікування при анемії та інфекціях сечовивідних шляхів. А тепер останній інгредієнт. В кінці у нас плоди фенхелю. Фенхелевий чай багатий антиоксидантами, які допомагають зменшити запалення та захистити від хвороб. Крім того, це може допомогти прискорити травлення, зменшити здуття живота і діє як пригнічувач апетиту. Крім того, відомо, що він покращує здоров'я шкіри і зменшує ознаки старіння. І нарешті він має заспокійливі та розслаблюючі властивості, що може допомогти зменшити тривогу та стрес. Підведемо підсумки. Ми переглянули всі інгредієнти для суміші ранкового чаю Day Wellbeing і вечірнього чаю Night Calm. Підсумовуючи, ви, напевно, помітили, що вранці ми робимо великий акцент на сильних антиоксидантних властивостях, на підвищенні рівня енергії, на збільшенні когнітивних функцій та підвищенні рівня концентрації. Ми надаємо багато вітамінів, мінералів, активних рослинних сполук, які допоможуть вам перетравити всі страви, які ви з'їсте протягом усього активного дня. З іншого боку, у вечірній суміші Night Calm ми робимо ставку на розслаблення, полегшення стану тривоги, зниження рівня стресу, детоксикацію вашого тіла після дня, а також полегшення підготовки до якісної нічної регенерації.
Чай Good Mood з цими двома різними рецептами, присвячений активному дню і відновленню вночі, на мій погляд, геніальний. Я вибрав цей продукт, тому що мені дуже подобається це трав'яне рішення. Я думаю, що якщо він ідеально підходить для мене, ви також можете отримати від нього багато користі. Звичайно, якщо ви почнете пити Good Mood Tea. Щиро дякуємо за інтерес і до зустрічі в наступних серіях FMDoc.